Мінусова температура, сніг та ожеледиця тримаються в Одесі від початку тижня. З погіршенням погодних умов збільшилась кількість людей, які звертаються до травмпунктів. Лікарі кажуть, найчастіше пацієнти приходять ввечері. Тих, хто потребує особливого нагляду, залишають на лікування у стаціонарі, залежно від виду травми.
Це, як правило, пацієнти, які потребують оперативне втручання. Це пацієнти з переломами зі зміщенням або з переломами шийки стегна.
У департаменті охорони здоров'я радять, щоб убезпечитися від травмування під час ожеледиці варто одягати рельєфне взуття, уникати підборів. Також при сильних морозах пропонують обмежити пересування містом. Якщо уникнути падіння не вдалося, краще звернутися за меддопомогою, кажуть лікарі.
Основні травми під час ожеледиці – це травми ділянки гомілкостопеневого суглобу, розтягнення зв'язок або переломи щиколоток, також травми променево-зап'ясного суглобу. Також у людей похилого віку <clears throat> це при падінні травми кульшового суглобу.
Більшість падінь стається на необроблених ділянках доріг, кажуть одесити. Роботою комунальних служб здебільшого незадоволені.
Посмотрите, скользко, пожилые люди ходят. Хоть бы какая-то посыпали хотя бы. А между домами вообще ужасно. Просто ужасно. Посмотрите, идут пенсионеры, скользко. Упадет, поломает ногу, денег нет. Все, инвалид будет прикован к постели.
Зазначають, центральні вулиці доступні для пересування, однак у спальних районах зовсім інша ситуація.
Бог миловал, не падал, не падал. А в основном все центральные улицы почищены, а такие, конечно, как всегда. Центральные улицы как бы можно и спокойно машины, и даже аварий, как видите, не сильно.
Загалом цього тижня внаслідок негоди до травмпунктів міста звернулося 34 людини, 5 з них госпіталізували. Ксенія Кулашкіна, Віталій Кононов, Перший міський.